Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос народився!
Славімо Христа! У! Ну, я замість дзвіночка, насправді. <laughs> А трембіта не встигла пролунати. Чи то так заплановано?
Слухаємо трембіту.
Оце, я розумію, ми сповістили про народження Христа, так що почули на іншому багатоповерховому будиночку поруч тут сусідньому і подумали, що за олені знову, знову, з диким вереском. Так, хлопці, ви зібралися ненадовго. Казали, що вас всіх дуже чекають вдома, але ви зібралися для того, аби побувати тут. Ну, бо це традиція, а традиції ніхто не відміняє. Притримуємося.
Ну, ти ж бачиш, зараз похолодніло на вулиці, тому не можна не завітати на найтепліший. Саме у день вашого народження. Тому ми тут.
Коралі у складі... Це повний склад? Коралів. У складі коралів. Бо я вже так якби, ну, розумію, що не всі можуть прийти, не всі можуть вирватися, тому плюс-мінус. Зараз це ваш квартет?
Скажу так, зараз після нашого оперативно-стратегічної ставки ми сьогодні працювали на різних фронтах.
Так. Що ви робили?
Частина складу працювала в Криворівні. Колядувала, трембітала, там традиційне карпатське, гуцульське та гуцульське дійство, тому все як годиться, все як гуцули люблять.
Розкажіть, що там? Клас! Що там, зима, мороз? Багато людей?
Частина, та дуже багато людей, ну, зараз і атмосфера сприяє, і сніжок вже є, і, ну, гарненько, так як воно має бути. І колядники зібралися. Сьогодні там було вісім колядницьких команд, які потім розійшлися по всіх присілках.
Це включно з вами.
Ми теж є.
Ви доповнювали.
Ось, частина нашого складу колядувала сьогодні з лемками.
Я боюся запитати, скільки вас взагалі, що ви так почастинилися. Хто був у Криворівні? <laughs> З вас чотирьох.
Ми всюди.
Так.
Так. Частина колядувала з лемками.
Так.
Тобто лемківське коляди, лемківське Різдво і частина, але всі разом зібралися, щоб сьогодні привітати найтепліший, щоб Західний полюс теж святкував вже в такому повноцінному складі. Тому ми тут.
Оце ми дякуємо. Дякуємо, що ви добралися сюди, вибралися сюди і нарешті добралися до нас для того, аби все ж таки засвідчити свою присутність тут, бо без вас свято би було неповним, насправді. Мені би чогось не вистачало. У мене виробився рефлекс. Коралі тут мусять бути.
Так. А до речі, у нас, крім вашого свята, тиждень тому сталося ще велике свято.
Так.
У нашого Сашка сталося поповнення.
У!
Давайте привітаємо Сашка.
Дякую, дякую, дякую.
Хто? Хто?
Донечка, донечка.
Як назвали?
Дзвінка.
Дзвінка. Клас!
Як моя перша похресниця.
Дуже по-музично.
<laughs> То на честь неї.
Гарно.
Вітаємо.
Дякую дуже.
Така різдвяна дитина, дзвінка різдвяна дитина буде здорова обов'язково.
Як коляда.
І, власне, буде свого часу в вашому гурті однозначно. Мусить бути там хоч одна жінка. Нарешті.
Та, може бути, може.
<laughs> Ні, ну я довго, довго, довго на це натякала, але змучилася. Ну, то от, власне, виростете собі свою власну наступницю і доповнювачку вашого гурту. Я можу поділитися своїм музичним інструментом, на якому вона може вам акомпанувати. Добре, як ваші справи загалом? Що ви зараз робите, окрім того, що ви були всюди, і ви є всюди? Що ви далі робите?
Ну, загалом, Різдво – це ж, звичайно, родинне свято, якщо йдеться про сьогодні. Тому ми святкуємо з родинами, з батьками.
Я вже питала в хористів, як ви святкуєте з родинами? Вас змушують співати?
Хлопці, скажіть щось від себе, бо...
Добровільно, добровільно. Співаємо добровільно, всі вчимо. Кожного року гарна традиція вчити нову коляду, або й дві.
Так. А що ви нового вивчили?
Цього року.
Так.
Цього року ще не встиг вивчити нову, але повторив кілька старих. Але я минулого року дві вивчив наперед зразу.
Наприклад. А ви минулого року нам їх колядували?
Ой, в полі, в полі вишня стояла і ой, радуйся земле, але там трошки інакший мотив. Там стара коляда, стара. Там не християнський мотив, там ще дохристиянський мотив.
Ага.
Але вже приправлені з тим, що Бог радіє.
А можна нам про вишню щось більше?
Та це теж відома стара коляда, ой, в полі, в полі вишня стояла,
Я ніколи не чула, мені здається.
я її сам не буду співати, це вже таке.
А більше ніхто не знає слів.
А то не з репертуару коралів, давайте щось можемо коралів співати краще.
Так, ми зараз заспіваємо, от як ми згадували Криворівню, основна колядницька коляда, як би це тавтологічно не звучало, але в неділю рано сонце сходило. Гуцульська коляда. І, до речі, ви можете бачити, ну, ви, мабуть, можете не бачити, але Оксана може бачити. Сьогодні з нами немає Барток, тому що Бартки в роботі, в нашій бойовій роботі. Тому з нами сьогодні дзвоники, трембіти, тамбурини і гітари, і сопілки, звісно.
Зараз ми побачимо це наживо, однозначно. Ви тільки заспіваєте, всі підтягнуться.
В неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило, що веселяться всі полонини, широкі поля, сині моря, що веселиться рідна землиця, що пустить колос жито пшениця, що пустить колос буде пускати, доки ми будем колідувати. Ми коліднички чесно вважаймо, їм коліднички гарно співаймо. Ці коліднички, що си зібрали, їх дідя й мама чесно навчали. На Різдво рано весела днина, Різдву си тішить мала дитина, Різдву си тішить, пісню співає, на колідничків ще й поглядає. Ми коліднички чесно вважаймо, срібні барточки вгору здіймаймо. Ці коліднички, що си зібрали, їх дядя й мама чесно навчали. В неділю рано весела днина, Різдву си тішить мала дитина, Різдву си тішить, пісню співає, на колідничків ще й поглядає. Пісні вростають, будуть вростати, сива зозуля буде кувати, сива зозуля кує весною, Господь посвітить трави росою, зійдеться братство в Різдво раненько, бо колідуєм ще й веселенько, бо колідочка то Божі слова, як українська рідна мова, бо колідочка то Божі слова, як українська рідна мова.
І після цього я хотіла заспівати We wish you a Merry Christmas. <laughs> Воно якось так лягало на це все діло. Але дякуємо вам за коляду. Я згадала, як ми підкидали оці от барки. Ну, ви підкидали, ми знімали, як це все відбувалося. Я вже буквально вивчила деякі ці партії, завчила на пам'ять. Це я знову ж таки натякаючи, якщо що, якщо вам там буде не вистачати когось до складу, когось треба замінити, я це все не вмію носити з собою, тягати і гукати, але
І рівно через рік ми повернемось до цього питання знову.
<laughs> щороку одна і та ж історія. Я знайду собі лобіста цього питання. 19:20 на студійному. Я пам'ятаю, ти просив якомога швидше вас відпустити, бо в вас діти маленькі плачуть, батьки засумували без вас, так, бо вас рідко можна вдома знайти.
Батьки чекають.
Тому ми вас за цією гуцульською колядою чистим серцем відпускаємо. Все, галочку поставили, відмітилися за рік.
Але то так це не робить, бо в гості не просто так галочку поставити ходять.
Там вас чекають. <laughs>
Як то так одна коляда і все?
Хочете ще?
То хлопці, ми, знаєте, так по 5, скажімо так, по...
До нас тако за столу вирвали, щоб ми сюди прийшли одну коляду
<laughs>
А я нічого не маю
заспівати.
Бачите, все пішло не за планом.
проти. Я думала, що у вас якісь термінові справи. Відпускаю вас, так випроваджую.
Ну, то вже так, знаєте, дуже прошені, а потім вже коли прийшли, то вже нас не виженеш, знаєш.
Добре.
Отака історія.
Я не збираюся. Залишайтеся.
Ура! Дивись, я в цьому куті сяду.
Добре.
Тобі де зручно.
Ну, мені тут нормально.
<laughs> Жити.
А що ви збираєтесь танцювати в студії? Жити тут?
<laughs> Життя.
Живіть.
Ми заспіваємо ще одну колядку, раз це час коляди, час святковий. Це навіть вже не колядка, а це... Що на Йордан співають?
Розколядка.
Щедрівка, я не знаю.
Ну, щедрівку.
Та яка така?
Ой, на ріці, на Йордані.
А, ви по своєму репертуару йдете. У нас ці всі записи є. Насправді.
Але щороку це все звучить по-іншому.
Ну так, тому що ми міняємось.
До речі, ми з побратимами цьогоріч зробили теж одну нову колядку.
І ви міняєтесь.
Ми дамо вам її в ефір. Можливо, навіть сьогодні ви її зможете собі прослухати. Вона теж, це теж щедрівка. А і під час різдвяних свят, я думаю, що ви зможете нею насолоджуватися. Про неї розкажемо ще.
Окей.
Ой, на ріці, на Йордані, Вітер корабль колише, золотими весельцями кучеряві хвилі чеше, тім кораблі тріє царі везуть дари до каплиці, де пречистила діва мати над колискою зірниці. А ми граймо, співаймо, веселімся, стрибаймо, син Божий народився, син Божий народився.
Є-є-є!
Є-є-є-є-є. Ей! Ой, на ріці, на Йордані, вітер корабль колише, золотими весельцями кучеряві хвилі чеше, Йосип старий місяць ясний заглядає у віконце, де пречиста діва мати колихає ясне сонце. А ми граймо, співаймо, веселімся, стрибаймо, син Божий народився, син Божий народився.
Є-є-є!
Є-є-є-є-є. А ми граймо, співаймо, веселімся, стрибаймо, син Божий народився, син Божий народився.
Є-є-є-є-є!
Є-є-є-є-є.
Відчуйте, хлопці.
<laughs> Віршик.
Віншую вас з Різдвом, з народженим Христом, який се народив, весь світ звеселив, а нам, колядникам, що ми такі чесні були, до вас на радіо завернули. Заверни, Господи, з добром, з Рождеством, не на рік, а на цілий ваш вік. Христос се рождає.
Славімо Христа! А звідки ви?
Задністрянська, Галицький район, колишній.
<laughs> Я чую якийсь такий цікавий варіант вимови. Я думала, що ви з гір, але насправді прикольно. То що?
Віншую вас, люди добрі, з тою колядою, аби вися веселили, як пташка весною, аби вися веселили і горя не знали, і ці свята пережили, і нових дочекали.
А звідки ви?
Христос народився.
<laughs> Славімо його! Така особлива лемківська вимова у казкаря. Так, добре, чи кожен персонально тоді віншування? Ні? Ой, засоромилося, не згадаємо зараз. Мишко скористався підказками. <laughs> Гаразд.
Вже можна було не казати.
<laughs> Ні, ну, треба то треба. Головне, що звучить належним чином це все діло.
Ми ще раз вітаємо найтепліший полюс планети з днем народження. Тішимось, що ви є, тішимось з вами товаришувати. Файно бачити, як ви газдуєте тут добре, вже 29-й літ, дай Боже, дочекати 30-й наступному році.
Дай Боже.
І вдячних вам слухачів. Слухачі, слухайте це.
<laughs> Будьте вдячними.
Так. Ми вас обіймаємо, любимо і до нових несподіваних і неймовірних зустрічей.
І сподіваних також.